Вірш Наталі Баклай, Казала Настя, присвячено жертвам Голодомору 1947 року, читає Галина Дроб'язко.
Наталія Баклай, Казала Настя, жертвам голодомору 47-го року присвячується. Казала Настя, як тісто вдасться, то буде, дітки, вам коровай. Мовчала Настя, мовчала Настя, німим стражданням за неврожай. Рік 47-й, гірка оскома, а в хаті п'ятеро дітлахів. Від урожаю одна солома та повна пазуха остюків. Казала Настя, оце як вдасться, то із макухи спечу пиріг. Тужила Настя, кричала Настя, як перше винесли за поріг. Зігнулась Настя, зчорніла Настя і порубала ікони всі. Які ж святі ви, якої масті, якщо і друге вже при хресті. Зніміла Настя, зсивіла Настя, як третє з хати несли за двір, стогнала Настя. Нехай вам трясця, хто вів вперед нас, а в яму звів. Сказилась Настя, сказилась Настя, уже не стало на ній лиця. Казала Настя, як глина вдасться, то я із глини спечу млинця. І їли діти ту глину ситу, і рвало дітям у животах. Четверту доню знайшли сповиту, лежала й п'ята у реп'яхах. Казала Настя, як доля вдасться, то буде щастя, хоч відбавляй. Місила Настя, місила Настя землі могиляної коровай.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Наталі Баклай, Казала Настя, присвячено жертвам Голодомору 1947 року, читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.